Марія му мати прекрасно співає, а хор ангельський їй допомагає. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а віл стоїть, трясеться, осел смутно пасеться, пастиріє клячуть, Бога бачуть, тут же, тут же, тут же, тут же, тут. Йосип старенький колише дитятко, люляй же, люляй, мале отрочатко. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а віл стоїть, трясеться, осел смутно пасеться, пастиріє клячуть, Бога бачуть, тут же, тут же, тут же, тут же, тут. Мати прекрасно співає, а хор ангельський їй допомагає. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а віл стоїть, трясеться, осел смутно пасеться, пастиріє клячуть, Бога бачуть, тут же, тут же, тут же, тут же, тут. І ми рожденому Богу поклін даймо, слава во вишніх йому заспіваймо. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а віл стоїть, трясеться, осел смутно пасеться, пастиріє клячуть, Бога в тілі бачуть, тут же, тут же, тут же, тут же, тут.
Христос ся рождає!
Славімо Його! Возвеселімся всі разом нині, Христос родився в бідній яскині, посліднім віком став чоловіком, всі утішайтесь на землі. Посліднім віком став чоловіком, всі утішайтесь на землі. Всі утішайтесь на землі гойно, хвалу віддайте йому достойно, за то даному з неба даному, котрий весь світ відкупив. Бо жаданому з неба даному, котрий весь світ відкупив, котрий весь світ спасе від ада, через нього вічна всім нам відрада. За то є єму, Пану нашему, Пісні співаймо согласно, за то єму, пану нашему, пісні співаймо согласно. Пісні співаймо согласно миро і торжествуймо купно щиро. Слава во вишніх, а мир для нижніх, весело світу гласімо. Слава во вишніх, а мир для нижніх, весело світу гласімо. Світу гласімо Господа явно, о котрім же пророки давно пророкували, проповідали, що ся народить цар світу. Пророкували, проповідали, що ся народить цар світу, що ся народить цар віків слави, вітре на землі зміїні глав. За то є цар содари, дали смиренно. Царські царі прийшли содари, поклін віддали смиренно. Смиренно ми і торжествуємо всі купно щиро. Слава во вишні, а мир для нижніх, весело світу гласімо. Слава во вишніх, а мир для нижніх, весело світу гласімо.
Які в нас сьогодні чудові колядники, я всім дуже дякую. Ми сьогодні зібралися таким нашим вже дружнім колективом католицьких шкіл і маємо таких нових членів нашої родини. Якось у нас так, може, сьогодні пізно, нема дуже часу довше посидіти, роззнайомитися. Я тільки вам представлю, що в нас сьогодні ще є два педагогічних колективи Золочівського району. Так, і зі села Жилівка, тут недалеко біля Львова. Сподіваємося, що наша сім'я, наша родина католицьких шкіл буде зростати, нас буде щораз більше, веселіше.
І нам вже буде дуже тісно тут.
Ні, ми тут більше не будемо. Ми наступний раз будемо в такому вже великому залі. Добренько, дуже вам всім дякую. Давайте ще трошки поколядуємо.
Дякую, сестро, вам, що ви нам цю організували зустріч. Дякуємо пані Дзвінці, пані Зоряні і сестрі Георгії, які нам все гарно організували, що ми маємо змогу в такому гарному дружньому колективі разом зустрітися. Слава
Богу! Заспіваймо Сину Божому і Пану нашому поклін віддаймо. Ще Сину Божому і Пану нашому поклін віддаймо.
Христос рождається!
Славімо Його! Новина, Діва Сина породила, породила в благодаті, непорочна Діва Мати Марія. Породила в благодаті, непорочна Діва Мати Марія. Ожила на сіні, Вифлеємській яскині, Йосип Діву потішає, повивати помагає Марії. Йосип Діву потішає, повивати помагає Марії. Серед темної ночі дивне світло б'є в очі, ясна зоря засвітила, де дитятко породила Марія.
Ясна зоря засвітила,
де дитятко породила Марія. Пастирі, стадо офірі, до вертепу прибігають, Сином Божим прославляють Марію. Сином Божим прославляють Марію.
Складають і може жертвуємо Сину Божий Марії.